Друзі, хто ж затягнув сюди війну в Україну? Мало про це говорять. Я говорив це ще перед двадцять другим роком і звертався до тих пабідунів, які а, в інтернеті, по телевізору розказували, що ви, вони закидають а, росіян шапками і таке інше. А чим закінчилося це все, ми з вами бачимо. Так от, е, в підтвердження моїх слів і тоді, і зараз хочу, щоб ви подивилися відео про цих бойових пабідунів. Подивіться, я прокоментую.
Якби тільки Збройні сили України сказали, нам потрібен Яценюк, я б вже був у Збройних силах.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Управляя «Жигулями», вам понадобится немного времени, чтобы управлять «Мерседесом».
Я сам летчик.
Нихуя себе, блядь.
Если призовут, пойдете на фронт?
Если призовут, конечно, пойду. Я думаю, что все пойдут.
Оскара! Оскара!
Если начнется военная агрессия, я, как бывший солдат, возьму автомат в руки и пойду воевать за Украину.
Естественно.
Я з ганьбою жити не буду. Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо!
Серьезно? Наши деньги. Да, серьезно. Ты не верил. Не верил, нет.
Ти сам сказав, що ти сидів за комп'ютером тут.
Ну за каким компьютером, Кристина, блядь? У меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Я не служив.
Ну, а якби повестка прийшла, ти би, ти би що?
Я би побіг.
Вы просто сборище жалких подонков.
Побачили, так? От ці побідуни розказували і розказують до сих пір, які вони круті. Тільки ніхто з них не воює. Мало того, що вони не воюють. Ні діти їхні, ні близькі, ніхто не воює, ні їхні друзі, знайомі навіть не воюють. А хто воює? Комбайнери, пекарі, столярі, трудяги нещасні, інваліди, бідолахи воюють. Розумієте, яка ситуація? Тобто ці гамноєди розказували, розказували. От ми отримали. А вони сидять зараз, гроші збирають. Армії допомагають. А чого ж ви не в армії тоді? Помічники. Отак, друзі, отак. А вони ще хочуть, щоб ми за них голосувати пішли. І знову їх до влади. Знову, щоб вони придумали нам очередну класну якусь історію. Думаємо.